Повертайся, Кен. Мені сказали, в мене карт-бланш, якось так. Я глянув, це французькою лайно. Я знаю, вони винесуть нам мізки одразу, коли зрозуміють, як це зробити.
А, це є. Морозиво тане.
Ага. Слухай, Кен. Хочеш, щоб я вибачився?
Мм.
Мені благати?
Я не знаю, можна спробувати і побачимо, як вийде.
Кен, мені шкода. Цілком щиро.
Мм.
Ти хоч знаєш, скільки лайна мені довелося розгребти, аби все це втілити в життя? Ні, не знаєш, бо ти нічим таким не займаєшся. Попустися, Кен, у нас купа роботи, машина сама себе не збудує.
А.